А от у Дніпропетровську провести мітинг під стінами облдержадміністрації активістам завадили квіти. Їх у пішохідній зоні поряд з адмінбудівлею вийшли пересаджувати комунальники. Виявляється, пересаджування квітів – справа дуже небезпечна, адже місце роботи комунальників було обнесено залізним парканом, а охороняли їх сотні правоохоронців. На територію пропускали лише працівників апарату, та й то за перепустками. Решту перехожих спрямовували в обхід. Цікаво, що гарних клумб містяни так і не побачать. Комунальники, які мали упорядковувати територію, відпочивали у тіні дерев. Автокран, який пригнали для садових робіт, стояв без діла, а у цистерну навіть не набрали води. Активістам же довелося провести мітинг поблизу паркану під пильним наглядом правоохоронців.
Я коли почула, що знову замах 147 раз на мою мову, я зрозуміла, що ні, треба йти, не на пляж йти, а треба йти туди, де горить, де болить, де кипить. Треба йде змагання за буде Україна жити чи не буде. Тому що мова – це код нашого народу.